Коли проблем накопичується забагато, людське терпіння уривається. По Курчатова 27, мешканці скликали загальні збори та запросили на них міського голову та керівництво КП ПКВ. Причин декілька неякісний ремонт покрівлі, що призвів до затоплення квартир на 9-му поверсі. Таке ж неякісне прибирання в під'їзді, а ще незрозумілі тарифи на послуги комунальників. Про всі ці проблеми жильці писали у відповідній інстанції, а тепер і зустріч ініціювали. Міський голова Павло Музика не проігнорував бажання містян і був готовий вислухати претензії дікабре то на ноябрь, коли йде дощ лоє стяжку канатою mm. потом ловиться лінолі. Я вас аллінорю. Я вас розстрою. У нас у нас практика абсолютно нормальна в місті. Ми в тому році ну, закрили останній дом 30 дікабря. А а год. хорошо, карашо, тоді через сколько это этот самый рубероид опять всплывет, если его положили на, мокрую, на мокрое основание. Он Ведь через год опять... Какой период? По нормативной документации. Кто? Кто? Давайте, давайте мы сейчас он рассуждаем о чем. Руку, кто, минус 5 градусов. Но Вы через год уйдете, а потом... А раствор рука можно руками Можно. А нам же. Давайте мы да. разговариваем да. о выполнении работы. А мы сейчас рассуждаем о том, что будет. Нет, мы сейчас не рассуждаем о том, что будет. Мы рассуждаем о том, что мы выполняем. Не на всі питання у міської влади знаходилися відповіді. Деякі з них більше були схожі на виправдання. Мовляв, там часу бракує, там коштів, а тут ще й погода. Не забули й депутатів про гульщиків згадати, через які зриваються сесії, та відповідно кошти не виділяються на все необхідне. Було й трохи конкретики. Нас інтересує одне, криша зділена. не потікне, Ми не будемо гадати. Ви нам, як мер, нашого наш наш гарант, так сказати. Скажите конкретно, кто понесет ответственность за то, что если будет некачественно выполнены работы? Кто нанимал этих людей, подрядчик? подрядчик нас как жильцов не Люди есть, которые нанимали их непосредственно, заключали договора, пусть они и отвечают У меня этим занимается коммунальное предприятие ПКС У меня этим занимается заместитель городского головы который курирует вопросы жилищно-коммунального хозяйства Все мы знаем мы известно Крыша сделана, знаем кто занимается этим Какую они понесут ответственность если крыша, потечет крыша и мои соседи потечет. будут Потечет да. Если мои соседи да. будут жаловаться И просьба Нас не устраивает, что с коммунального хозяйства будут брать деньги Деньги, потому что у нас хозяйство будет все подрядчик. подрядчик. Если у вас квартиру затопило, вы должны как бы всем рассказать, что подрядчик приходил к вам в квартиру. Нет, и... он не пришел, я пригласила. Мы общались э, он с не пришел, подрядчиком, я он уверил вас в том, что он был в каждой допливной квартире. Пригласила, не захотел Смотрите, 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 нет, я я... сказал, что он не будет обслуживать да, этот да, дом, потому что мы очень скандальные да, люди. Да. Подрядчик. Отвечает. И коммунальное предприятие. И оно, они же не просто контролируют, они смотрят, как ложатся слои. Они смотрятся, как стелятся. И они точно так же будут нести ответственность. Точно так же. Я не собираюсь смотреть на то, как безолабернее, как выполнять и коммунальное предприятие. Точно так же они будут отвечать за все. Я вас гарантирую вам. Щоправда, серед мешканців будинку, як виявилося, було чимало фахівців-будівельників, які самі знають, як і що треба робити у них на даху. Через це зустріч помітно втрачала конструктивну складову. Але заступник начальника управління комунальної власності Борис Ярмоленко запевнив, що всі роботи були виконані з дотриманням нормативів, шви залиті розчином відповідної марки. А в квартирах постраждалих побували комісії та склали акти. Перейшли до наступної проблеми тарифів. Чомусь квартплата саме в цьому будинку. Вище ніж у мешканців сусідніх, це обурює жильців, адже умови то однакові почему вот, в домі дороже? Потому що різні системи отоплення, то есть в одному домі буває в два-три рази більше ну, розміру труп э, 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 вентиль і так далі. Поэтому не может не можуть бути дома однакові. Если ми зробимо однакові дома, это извините меня, то есть, на... В тому числе и, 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 и в том числе придомовая территория, она отличается в каждом доме. Можно обвинить кого угодно. Можно обвинить коммунальное предприятие, почему так тарифы были посчитаны. Одна простая причина. С 2008 года никто эти тарифы не пересчитывал. Люди по-простому даже не знают, как их посчитать. Понимаете? Поэтому это, это человеческий фактор. То есть люди, которые умели считать, ну, к счастью или, к сожалению, ушли на пенсию. Сейчас ну, мы рассчитываем, потому ну, были ошибки. типа, Ну вы должны показать, что вот этот дом... Його обслуження стоїть ось стільки, Показати вам, а уже сість всім депутати з вами. Обсудіть, як нам бути этой ситуацією. Вичерпавши порядок денний, мешканці влаштували меру ще й додаткові питання, наприклад, про медико-санітарну частину. Павло Олексійович не відмовився відповісти і на це. Результатом зборів стало обіцянки, що ремонт виконаний якісно, та гарантії відшкодувати збитки потерпілим від затоплення. Це найближчим часом. А от з тарифами поки доведеться почекати. Адже. Сам процес їх нарахування в нашому місті ще нікому не піддався.